Починаємо засідання комісії з питань бюджету. Хто за те, щоб розпочати? За. Комісію вноситься два питання про внесення змін до виконання бюджету за перший квартал двадцять п'ятого року. Юлія Володимирівна. Говорить.
Про внесення змін. Даним проектом рішення пропонується врахувати до доходів загального фонду субвенцію з обласного бюджету на грошову компенсацію за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених відповідними підпунктами закону. Це в сумі три мільйони дванадцять тисяч сто сорок п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок і відповідно на зазначену суму збільшити видаткову частину по спеціальному фонду і передати кошти із загального в спеціальний фонд.
Ми потім ці гроші відшкодовуємо на підставі їхніх заяв, ті конкретні документи вже як я розібралася.
Це тут одна, одна заява.
А хто на кого заява?
Юзефюк Дмитро.
А три мільйони ми що?
Три мільйони це по одній людині.
Це на що? На лікування?
Ні, це на придбання житла.
А я так, так не зрозуміла. Це на придбання житла, там ця позначка є, так?
Це грошова, так, це грошова компенсація на придбання житла. Він звернувся, бо стояв у нас на квартирному обліку, як е, ближній військовослужбовець, який має інвалідність, який поніс, ну, здійснював захист держави в зв'язку військової агресії Російської.
Так. Я знаю, так. Він з Верхнього Вербіжа, але прописаний в Нижньому Вербіжі, так?
Так, нижче. Оскільки за ним не рахується жодного майна, він мав право звернутися на грошову компенсацію за належне для отримання жилі приміщення. Це розглядалося на комісіях, на виконкомі, подані документи, визначена сума відповідно до затверджених розрахунків, і цю суму три мільйони дванадцять тисяч сто сорок п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок.
Де він вже придбав житло?
Ні, це він ще не придбав житло,
А чого так точно з копійками визначено?
бо є відповідний розрахунок, є площа, є середня
Ясно. На яку площу, що там пояснили?
визначена десь відповідні розрахунки, які там. Це йшов розрахунок на всю сім'ю, сім'я з чотирьох осіб, він, дружина та двоє дітей.
Ну, десь вісімдесят метрів, якщо я приблизно, чи не так?
Ну, я не пам'ятаю, бо з тієї, з тієї площі мінусували все, що є
Так, так, я теж не знаю, що Скажи площу, хочу орієнтується, скільки площа.
дев'яносто один і вісім метрів квадратних.
Ага, то там дев'яносто один і вісім метрів квадратних.
Так. Там йде розрахунок тринадцять шістдесят п'ять метрів на кількість членів сім'ї, до Включається житлова площа, якщо один із членів сім'ї має
Так, так, не треба подробно. Ну,
це, і додається тридцять п'ять двадцять два, це, якщо я не помиляюся, якщо особа має інвалідність, і плюс десять метрів квадратних, і застосовується ще коефіцієнт. І в цю,
сімсот дев'яносто доларів за метр квадратний.
і в цю суму включається прикраси металу.
Добре, є якісь обмеження, де він має купити, що якісь там нема.
Він має купити, будь-як, може купити в будь-якій області України, в будь-якому населеному місці, місті за, ну, тільки ті, які не під окупацією. Мають бути.
Зрозуміло. Добре, бо я просто не знала, ну, у нас така програма, наприклад, бюджет, що розумієте,
Це є субвенція з державного бюджету на обласний або з обласного на
а звертається людина все-таки до місцевої реєстрації.
Так. Бо зверталися, він будинок стояв у нас на квартирному обліку, мав першочергове право на отримання.
Це він один тільки внесок, чи що це?
Там більше Ольга Йосипівна зможе сказати, бо вона більше, напевно, має по квартирному обліку.
Ну, бо просто це дуже цікаво, якщо держава має можливість і є, то взагалі цікаво.
Ну і то сказала Ольга Йосипівна, що так як ми подали звернення до першого, там чи до п'ятнадцятого квітня, то на, в нас ще кошти передбачили.
Бо,
Ті, хто подавав пізніше, їх вже в цьому списку немає. От, наприклад, в мене
ну, в цьому нема, наступні можуть бути. Тому цікаво.
ну, сказали, що кошти,
Ольга Йосипівна буде на сесії, щоб розпитали подробніше, може ще хтось звернеться.
наприклад, було сто шість мільйонів на цілу Івано-Франківську область.
Добре, далі, бо то ми довго.
сто шість мільйонів сто двадцять п'ять тисяч двісті дев'яносто шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Якщо хочете подивитися, тут кожному громаді нерівна сума така з копійками і
Угу. Ну, а нашу громаду скільки було? тисяча триста мільйонів, так?
так.
Бо перший був дванадцять мільйонів.
Ну, там наших є більша кількість.
Ну, то я і питаюся, розумієш, що двісті двадцять три.
Тут є три мільйони. Тут, наприклад, є мільйон дев'ятсот тридцять два мільйони шістсот дванадцять.
Ну, люди, тому я це і запитала, хто має можливість звернутися, це ви розкажете.
Є різні суми.
Далі розказуйте по рішенню.
Пропозиція внести зміни до раніше виділених коштів. Це одна із військових частин, на яку ми виділяли кошти. І пропозиція, вона складається з двох частин, бо там різні джерела, зменшити по спеціальному фонду, відповідно збільшити по загальному фонду. Ну, конкретно не кажу, бо
Добре, зрозуміло. Далі. Василь Іванович, вам зрозуміло, задавайте питання.
так.
Так, далі.
Збільшити обсяг доходів загального фонду на загальну суму двісті дев'яносто дві тисячі. Це рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів сорок п'ять тисяч п'ятсот, штрафні санкції сто двадцять тисяч п'ятсот і інші надходження сто двадцять шість тисяч гривень. Відповідно внести зміни до бюджетних призначень головних розпорядників коштів. По Нижньовербізькій сільській раді збільшити на вісімдесят тисяч гривень у програму е, бюджету здійснення заходів зі благоустрою, це для проведення інвентаризації земельних ділянок. І по програмі інші заходи громадського порядку та безпеки на тридцять дві тисячі гривень, це обслуговування та ремонт камер, які знаходяться на вулицях наших населених пунктів. Там у нас є знову одна поломка камери і обслуговування. І збільшити на сто вісімдесят тисяч гривень фінансовому відділу Нижньовербізької сільської ради субвенцію, іншу субвенцію з місцевого бюджету і передати зазначені кошти обласному бюджету Івано-Франківської області для на співфінансування видатків на придбання шкільного автобусу, відповідно внести зміни, передати, здійснити передачу коштів загального соціального фонду на суму сто вісімдесят тисяч гривень. Наступна пропозиція внести зміни до бюджетних призначень, зменшити бюджетні призначення по загальному фонду, підвищення кваліфікації тарифу до закладів закладами післядипломної освіти на суму тридцять тисяч гривень. Це видатки, які були за Нижньовербізькою сільською радою.
І ніхто не озвучував, так?
І саме сільський директор Нижньовербізького садочка здійснює на підвищення кваліфікації, ще має у жовтні місяці їхати. Оздоровлення та відпочинок дітей на суму сто п'ять тисяч гривень, зменшити видатки.
Це тільки тих дітей, які пострадали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Ні, це
Оздоровлення відпочинок дітей.
крім.
Ага, крім закладів це на всі. Це діти наші
Так.
пільгової категорії громадян, так?
Так, ну я підходила до Лариси Василівни, питалася, чи є е, запити на у, оздоровлення за рахунок наших місцевих коштів. Вона казала, що на даний момент в неї таких дітей не було.
Добре, тому я це теж, мене люди питають, чи можна чи, звертатися в сільську раду на оздоровлення дітей, зокрема батьків дітей дітей, які ні. Можна звертатися.
Ну, там ще буде дев'яносто, дев'яносто п'ять тисяч ще буде.
Для чого ми це зменшили? Я категорично проти, щоб ми цю статтю зменшили.
І
Просто люди не знають, що це можна робити. сто п'ять це, не знаю, дітей п'ять-шість може відпочити. А які з ким у нас є договори, куди ми можемо відправити?
у нас немає на даний момент жодного заключеного договору.
Чого? То куди, якщо людина звернеться, що ви їй скажете? Що ми це не зробили, бо нащо нам цього? Ми собі кітнемо, ми даємо за свої гроші, чи як ви це бачите? Чому нема заключеного договору? Ми, напевно, мали би ходити на якісь церкви, чи як це відбувається, я не знаю.
Миколаївна були путівки для оздоровлення до студентів.
Путівки в кого були? В школі?
Ну, я
Ну, Надія каже, що немає.
обдзвонювала керівників закладів освіти і це
Це було за рахунок обласного бюджету.
І не було бажаючих.
так. Ну, у мене не було бажаючих. Я не знаю, чи хтось з наших поїхав, але там співфінансування мало бути батьків три тисячі.
Добре, у вас. Я говорю, що до мене зверталися, чуєш, нічого страшного, ну не тридцять тисяч, розумієш, так?
Ну, ну.
Тому що цим людям відповідати?
Але
Хай звертаються до нас.
На дев'яносто п'ять тисяч, якщо це буде проголосовано, то буде можливість.
Я думаю, що, не, що ми цих сто п'ять не заберемо. Для чого ми їх зменшуємо? Щоб додати куди?
Анна Миколаївна, як організувати це оздоровлення?
Щоб додати на надання соціальних гарантій фізичним особам.
Прошу?
Як оздоровити тепер це оздоровлення в кінці червня?
Як? Я не знаю, як є якісь умови, є якісь договори з закладами. Ви, мама чи...
Ви маєте, ви маєте на увазі викупити путівки дітям і відправити їх відпочивати?
Ну так як це відбувається, я чого я маю це все знати, як це технічно відбувається? Я розумію, що сільська рада має мати укладені з кимось договори, так? Подаватись, напевно, навіть на Прозоро це треба було, чи як?
По попередні роки у нас е, ми були оздоровлення, попередні роки ще до війни, до коронавірусу.
І то тільки почалося. Так.
Е, Ми заключали договір з Свободою,
Ну зараз свободи немає, наскільки я знаю.
е, але були діти і батьки не дуже задоволені.
Ну, свободи зараз і нема, про це не говоримо.
Ну, так,
Є інші, напевно, якась Яремча є, на Кизі, Буковель.
є, є інші.
Так.
Була недавно нарада з головою О Д А, яка казала, що за оздоровлення перевіряти документи цих надавачів послуг по оздоровленню, оскільки того року була ситуація, коли приїжджали діти на оздоровлення з східних областей і був, була пожежа у тому закладі оздоровлення.
Ну, для чого ми це розказуємо? Ну, то звичайно, що ми дітей дається такі заклади безпечні. Ну, то для чого це розказують? Ми наперед знаємо, що може бути пожежа, то не дамо.
Ні, чому?
То до чого ми це говоримо? Я питаюся, чи є на даний час можливість звертатися батькам?
На даний момент договору немає заключеного.
Так, якщо звернуться батьки, що буде?
Якщо буде, якщо звернуться батьки, ми на даний момент не зможемо відправити, оскільки якщо буде сума двісті тисяч гривень, потрібно провести тендер на...
Скільки треба, я до цього і веду, скільки треба часу, щоб хоч на серпень це відбулося, може і на липень, до місяця це має пройти цей тендер.
Ну, то,
Ну, я певно, буде переговорно процедура.
ну, якщо буде з першого разу, то там два-три тижні.
Так, і я про то. Тому ми цих сто п'ять тисяч не знімаємо. Ще раз поясніть, для я пропоную, не ми не знімаємо, депутати скажуть. Для чого ми знімаємо з цього, куди дати ще раз?
шістдесят тисяч на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги, і сорок п'ять тисяч надання пільг населенню на оплату житлово-комунальних послуг.
А що там бракує грошей чи що?
По функції, де надання соціальних гарантій до кінця року буде не вистачати шістдесят тисяч, це вересень, жовтень, листопад, грудень.
Ну, до кінця року ще далеко, ми ще можемо додати, а? Ну, зрозуміло.
Буде не вистачати в зв'язку із тим, що у нас було судове рішення і була одноразова виплата у розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень і збільшила кількість.
Я зрозуміла, до кінця року на даний час стає. Значить, що я пропоную це не зменшувати, значить, давай викидаємо цілий, що? Як тут Сказати правку внести.
Виключити.
Так, з цього пункту сьомого зменшити бюджетні призначення на сто п'ять тисяч. Це виключити. Відповідно, що нам там треба ще виключити, я вже не виключено.
Доброго дня.
Ти також знімаєш ще до організації благоустрою, так?
Але даю на благоустрій на придбання.
Зрозуміло. Це бюджет на підтримку автомобільних доріг на перше що це?
Це пропозиція по е, спасу і по прогресу. Перерозподілі
Давайте, то звідки, значить, якщо ми заберемо зменшення, то заберемо збільшення.
е, збільшення затрати тоді з ну, бюджетні програми тридцять один шістдесят і тридцять один вісімдесят.
Значить, тридцять один шістдесят і шістдесят тисяч, так? І ще скільки?
І сорок п'ять, тридцять один вісімдесят.
Так і є, сорок п'ять. Все, зрозуміло, це моя правка. Василь Іванович, зрозуміло, так?
Ні, я не їду, бо в мене сесія має.
Цих грошей нам не треба на даний час по підтримку, а до кінця року у нас ще буде час і можливість зробити.
Ні, їду назад включив. За що? Я прошу поза що ви сказали?
Тому ми залишаємо і треба, щоб діти відпочивали.
Воскресінці? А у кого?
Вони, ми спочатку плануємо, а потім не хочемо робити, бо це дуже тяжко, дитині дорога страшне тяжко.
Ага, ви хочете лишити воскресенці.
Це моя правка.
Може, всі снилися ті діти.
Хто, хто за таку правку для початку?
А ці молоденькі ви їх підучуєте, так?
Це вже все, ні, ще не все.
<laughs> Ви можете за світ.
Так, я слухаю.
А то який вік, який вік?
Добре.
Василь Іванович, я думаю, ви повернетесь, щоб ми закінчили.
Та вже Бог дав миру, ти відсидіти тут було також. А ваші там в Англії все добре?
Зменшення по організації благоустрою п'ятдесят тисяч гривень це на оплату послуг електромонтажу, збільшення по організації благоустрою на придбання.
Декому і не треба отако, а декому наоборот треба.
Зменшити видатки по утриманню товариству автомобільних доріг на суму сто шістдесят тисяч, це оплата послуг, але з них шістдесят тисяч буде йти на збільшення по організації благоустрою, це придбання е, труб великих ключів і спас, і збільшення видатків на утримання розвитку автомобільних доріг, придбання предметів матеріалів обладнання сто тисяч гривень, це оплату
Дехто їде просто на екскурсію, а декому треба це. Ну. Я думаю, ремонт я
Скажи, а ну скажи, а Верхній Вербіж також звертається з якимись проханнями, чи
насосів.
А звідси
вона з тобою?
За що саме?
Ну, на благоустрій.
він завтра все, коли вам знаєте.
Ну, то не зробити. Її Засідання комісії я не готувала.
Ну, на верхній є приватне, це вони за рахунок приватних коштів економлять і по спасу, і по ну, електробюджету.
Я се після обіду скажу, то і я так п'ятдесят ще, але то і щось буде
І збільшити по забезпечення діяльності Олега будинку культури тридцять тисяч гривень, це на оплату послуг такого лісу, оформлення документів щодо здійснення продажу майна по лісу.
Так, Олександра Михайлівна. Нічого.
Це, е, це клуб, е, але не будинок культури той діючий, а в них є ще старе приміщення, яке по документах іде як е, будинок культури, не діючий.
Де клуб?
І оскільки е, це має бути продаж майна.
Продають щось, хочуть, Що Василь Іванович вирішив вийти, щоб не проголосувати проти вашого бажання, чи що? Я прийшли? Двоє прийшли, один вийшов.
А я вам заблокувала за субвенцію по автобусу, то е, має бути три мільйони чотириста двадцять тисяч. три мільйони шістсот – це загальна сума на придбання автобусу.
Ну, то що не так?
Ні, бо я казала, що три мільйони шістсот субвенція.
Ти що думаєш, я запам'ятала? Я запам'ятала, що три з чимось і сто шістдесят мільйонів, більше не треба. А ну покажіться на квартирний на Василя Івановича, щоб ми проголосували. Значить, вони тут так розпорядження, чи не п'яте, чи...
Вибачте,
Давай, голосуємо, ми чекаємо завжди голосувати.
я утримався це питання. Це на рішення сесії.
Значить, я вношу правку, хто за? Я тільки за. Утримався хто?
Я утримався.
Двоє утримались, зрозуміло. Тому я в рішенні в цілому я буду за таке рішення з моєю правкою. Як це ми маємо правильно проголосувати, Надія? Якщо не буде цієї правки, я буду проти. Василь Іванович, зрозуміли? Давайте.
Я зрозумів, ну я кажу, я це питання утримався.
Завтра як рік. Ну, дивіться, записують.
Ну.
Комісія триває. Це ви ми не проголосували за загальне питання. Ще є наступне. Нас записують.
Я вертаюся одну секунду, мені люди, люди, люди чекають.
Щоб ми двоє з Надією тут самі головні.
Ну та Ганну, мене чекають терміново щось зробити.
Так, які люди чекають? Ну, є комісія.
Ну, я ж
Це важливіше. Люди чекають, бо то не знають. Давайте я погоджую рішення. За дітей він переживає сильно.
Подав ще за
Володя, дрони взяли? Дрони взяли. Зараз.
Правильно, він пише, що Дякую. П'яте наступне питання про виконання бюджету. Перше питання.
Ми не проголосували в цілому.
Ми не проголосували, бо Василь Іванович ходив зад вперед. Значить, хто за те, щоб проєкт рішення був прийнятий у такому, ну, я за те, що з моєю правкою, у загальному. Хто за?
Утримався.
Зрозуміло. Ви від цілого утрималися змін до бюджету чи від чого ви утрималися?
Ні, зелено, ні, а ну.
Ото ви ходите зад вперед, ви вже проголосували за мою правку, ви утрималися. Тому я тепер прошу в загальному.
Утримався. В цілому, так.
То що?
Так.
За. Кажіть, Василь Іванович.
Так, перевиконання бюджету. Е, Бюджет у нас е, за перший квартал виконаний на сто п'ять і п'ять відсотків, сума перевиконання становила чотириста дев'яносто дев'ять тисяч двісті дев'яносто гривень сімдесят дев'ять копійок. Е, По міжбюджетних трансфертах нам надійшло вісімнадцять мільйонів вісімдесят шість тисяч сорок гривень. Е, Не надійшли тільки інша субвенція з місцевого бюджету по сумі п'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто гривень, це з обласного бюджету на поховання. Е, Зараз скажу наші. Е, Видатки на поховання батька Олега та опіку інвалідності на Хмельницький тисяч гривень це фінансується відповідно до заяви тоді е, Департаменту соцполітики. І не над- не надходили кошти по спеціальному фонду субвенції
Окрайний, так густо. Доброго дня вам.
Де?
е, на здійснення природоохоронних заходів. Е, дванадцять мільйонів триста чотирнадцять тисяч триста вісімдесят п'ять тридцять вісім, і нам надійшли двадцять у квітні місяці.
Хто так прибутку за тиждень багато? дванадцять тисяч мільйонів
Е,
О, він вже має
коштів.
Благоустрій.
Таке.
Що це там що ви зменшення платили, так?
Ну, це в них було лише за е, попередній період.
Так, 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 що зараз не все.
Так. Це компенсація ми сплатили за попередній, за двадцять третій рік.
Угу.
Е, так.
Нема, нема.
Е, по видатках, е, м, видатки проведені відповідно до заявок, е, у них в порядку коштів, заборгованості по виплаті заробітної плати е, та енергоносіїв не було, але е, було зареєстрована повідомка заборгованість в органах казначейства по видатках третьої черги на загальну суму сорок дві тисячі п'ятсот чотири гривні. Ці видатки м, прийшли вже в наступному звітному періоді.
Що це зелена дорога
Ну, ми фінансували відповідно, та, вже є колись витрати заяви.
Що вже треба було, ну просто я веду до того, що може ми завищуємо їм витрати. Соцзахисту шістдесят сім тисяч виділено на першому площі, так, на шістдесят сім у нас виділено шістдесят два. Бібліотеки ще жиють.
Так, так.
Так?
Жили?
Більше нікого ще не треба. Культура одинадцять, так? А що тут є четверта пара культури? Якісь квіти чи що?
Так, це е, є придбання квітів на заклади, пов'язані з культурою, і оплата е, транспортних послуг е, від е, для виїзду колективу за межі громади.
Ну, Василь Іванович, ще якісь питання? Немає питань, значить, хто за те, щоб це погодити. На цьому ми завершуємо свій так?
Завершується засідання, хто за?